Так, приїхала ця. Як вона? Плата Б М С. Коробка потовчена. По маркуванні наче. О, тут треба ще й ножа. Та ладно, кох обдеру, може. Скотч. А вона що-то в пакетик тяжко було вставити. Пупирчатий. Ну що тут, бляха, болти. БМС-ка. Треба роздивлятися. Так, на перший вигляд ціла. Кабелі балансувальні. Так. Кнопка включення. І температурний, температурний датчик. Такий п'ятнадцять сантиметрів. Тут щось якесь брудне. два ампери двісті, чотири на або вісім. Ну, ось така платка. Не знаю, це якісь розйоми рижі, наче не нові. Ніяких болтиків начебто немає там. Але чому воно не було вкладене в цю, в пакетик? От тяжко їм вкласти в пакетик, приїхало так поверх нього. Так, це платка не моя. Блін, ну болти є, а клемничків до них нема. Хоча начебто должні бути. Коротше, передивлюся я, що там в комплекті мало би бути. Як іншим приходить. Болтики є, а наконечники під і в самих кабелів нема, бо в декого і кабелі є. Такі синенькі там, чи які по, по, по десять сантиметрів. Ну, ось така платка балансувальна. Так, ну, вроді схоже. Тоді буду тестувати, далі знімати, чи робить воно, чи не робить.
На перший погляд, наче тут все є, не побите. Так, на цьому все.